Вітаю ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Трагічний випадок стався на Одещині. Шестикласник вкоротив собі віку через забраний гаджет та сваркою з мамою. УСІ вирішила з'ясувати, чи взагалі треба вводити заборони на гаджети, забирати їх у підлітків, наскільки це травматично для них і чи може бути заборона екологічною. З нами сьогодні Наталія Задорожна, підліткова психологиня, експерт з підліткової кризи. Наталю, вітаю.
Доброго дня, Ольга.
Ну що ж, от маємо такий дуже сумний привід інформаційний. Поліція не коментувала деталі. Ми не знаємо, чи направду це пов'язано з гаджетом, це повідомлення медіа. Не зосереджуємося на цьому, але тема актуальна – підлітки та гаджети. Полишення без них направду може бути для них травматичним. Так і є воно?
Так, дійсно, тому що гаджети – це інструмент зв'язку для підлітків з зовнішнім світом. І якщо раніше там, в нашому дитинстві ми виходили на двір і гралися на дворі, то зараз діти переважно спілкуються через соцмережі. І тому гаджет – це, знаєте, такий провідник між мною і зовнішнім світом. Якщо у мене це забирають, по-перше, це моя річ, тобто з одного боку мені це подарували, це моє, але розпоряджатися я не можу цим на 100% так, як я бачу. Да? І виходить, що тут внутрішній такий конфлікт і зовнішній якраз з батьками, тому що де ж та золота середина, да, коли це моя річ, і я нею користуюсь як хочу, або ви контролюєте і як саме ви контролюєте. Тобто я пропоную домовлятися на березі про це, коли гаджет купується. Насправді це важко. Я мама трьох дітей, і окрім того, що я працюю з дітьми, я ще, власне, як і мама стикаюся з тим самим питанням, і ця межа, вона дуже тонка. Да? Треба відслідковувати постійно стан дитини, в якому стані дитина знаходиться, чи є в неї друзі в живому, да, спілкуванні, чи дійсно вона з ними контактує, чи весь світ дитини зосереджений тільки на гаджетах, на іграх чи на спілкуванні онлайн. Якщо це так, треба бити тривогу заздалегідь. Скоріше всього, в конкретному випадку, про який ви згадуєте, там були проблеми до цього моменту. Це сталося як остання крапля. Тобто порушення моїх кордонів настільки велике, да, що я не витримую. Там мала місце, скоріше всього, залежність від гаджетів. А залежність, як будь-яка залежність, вона працює як і хімічна, як і залежність від алкоголю, і синдром відміни, оцей абстинентний синдром, коли забирають речовину, чи наркотик, чи гаджет в даному випадку, він викликає в прямому сенсі сильний фізичний біль, нудоту, дуже сильно підіймається тривога, у людини можуть бути галюцинації. Тобто, якщо у дитини була реальна залежність, маленькі діти, вони більш схильні до цього отримати швидше залежність, ніж дорослі, то і стан дитини міг бути дуже емоційно критичним. І в такому випадку це, ну, потрібно доглядати за дитиною, бути прямо з нею фізично, не залишати її саму, для того, щоб, ну, не сталося такої трагедії.
Угу. Якщо ми маємо таку ситуацію, де помічаємо залежність, але розуміємо, що щось треба робити, не звертаємося до спеціаліста, намагаємося вирішити самостійно. От у практичному полі, що з цим робити? Ну, тобто різко забирати гаджет не можна. Можна забрати на певний час, чи як?
Ну, знову ж таки, дитина не розуміє певний час це скільки. Для неї це може бути вічність. Да? Можливо, мама і забрала на певний час, там, але не назавжди. Да? А діти так не сприймають. Ми повинні домовлятися. Тобто треба, коли дитина не сидить безпосередньо за пристроєм, да, коли вона там щось відволікається, відійшла, да, посадити і розмовляти. Тобто все через розмови, через пояснення. Дивись, це є проблема, ти не спиш, ти не їсиш. Та, тобто, так, діти будуть бурхливо на це реагувати, і, скоріше всього, всі так реагують, да, дуже обурюються і так далі, але в них більше в цей момент ресурсу, ніж коли ми забираємо безпосередньо гаджет. Тобто спочатку ми чекаємо момент, ну, такий слушний, і в цей момент ми починаємо пояснювати, як будь-якій людині потрібні факти. Але людина, якщо в залежності, вона не чує. Да? Кожен залежний, він каже, у мене все нормально, я в будь-який момент можу кинути, але сам не кидає. Тобто ми попереджаємо, що дивись, як я забираю, да, от у тебе заміна. Це треба однозначно робити, ну, якщо це вже такий важкий випадок, коли діти з істериками, ну, треба фахівці, психіатри, психологи, тобто це треба прям всією родиною робити план, що, ну, конкретно розробляти для кожної родини план, яким чином ми виводимо дитину з цього стану. Можливо, якась медикаментозна підтримка, вітаміни, там, якщо це психіатри назначають там якісь заспокійливі, протитривожні, можливо, це треба робити напередодні того, як буде вилучений гаджет. Да? Тобто ми якимось чином готуємось, це не можна робити дуже різко.
Угу. А як ви ставитеся до батьківського контролю? Це коли є моніторинг додатків, що встановлює дитина, в які ігри вона грає, ну і частково з ким вона спілкується в соцмережах, хоча оце, напевно, найскладніше контролювати.
Це складне питання насправді, тому що з одного боку це порушення довіри, да, якщо я моніторю повністю все, що відбувається в просторі, ну, тобто, умовно кажучи, я ходжу з цією дитиною кожен день на двір і дивлюсь, що роблять ці друзі, да, де він знаходиться і во що вони грають. Але тут таке важливе питання: контроль – це функція батьків і обов'язок батьків. Якщо ми не контролюємо, діти не можуть, їх розвиток, їх мозок ще не настільки розвинутий і не настільки вони можуть себе контролювати, тобто певні зони мозку, які відповідають за контроль, за причинно-наслідкові зв'язки, вони формуються до 25 років. Відповідно, дитина 8, 12 років, 15, 17, в них ще не сформована ця зона мозку. Тобто об'єктивно вони можуть бути навіть дорослими, але контролювати себе, змусити себе вимкнути цей телефон вони не можуть. Да? І тут є такий баланс, можна ставити обмеження по часу, там, слідкувати за екранним режимом, скільки часу дитина провела там в телефоні, наприклад, щоб ці застосунки вимикалися. Зараз дуже багато програм, які можна підлаштувати, але все ж таки я би не радила контролювати, ну, прямо всі сайти, чи всі ігри, чи переписку. Це дуже підриває довіру і ще більше заглиблює дитину в цей світ. Тобто об'єктивно жоден дорослий не може проконтролювати все. Це ілюзія контролю. Так, ви якийсь день там психанули, сіли, там передивилися всі ці повідомлення, дали наганяй і так далі. Але ви протягом місяця не бачите, протягом 2 місяців, і там може статися будь-що. І якщо немає довіри, дитина ніколи не прийде, не розповість, що там у нього або у неї якісь проблеми. Тому я би не радила.
Наталю, а якщо ми говоримо про випадки середнього сегменту, ну тобто дитина проводить час у гаджеті, так, інколи вона може трішечки полаятися, якщо батьки блокують телефон або планшет, ну, нібито нормальна ситуація. От в таких форматах скільки часу на добу варто дозволяти бути в гаджетах дитині?
Знову ж таки, це дуже індивідуально в залежності від фізичного стану, чи є проблеми з зором, чи є проблеми з нервовою системою, як дитина спить, скільки часу вона гуляє. В середньому це вважається 1,5-2 години, да, для дітей до 10 років. Ну і трошки збільшується з більшим віком. Треба дивитися, чи є у дитини альтернатива. Якщо підліток гуляє, якщо дитина там виходить на свіже повітря, в неї є спорт, є активність якась, да, вона змінює діяльність. Цей час проводиться не отак, що сіли і поки, не знаю, телефон не розрядився, не встали. Да? Тобто дитина може в якийсь момент відволіктись, її можна покликати. Оце, до речі, такий важливий дзвіночок, коли ви відриваєте дитину, да, відволікаєте від цього заняття, як вона на це реагує. Якщо вона дуже Агресує, якщо вона нервує, все, це вже ознака такої залежності. Да? Тобто ви дивіться, якщо вона легко каже, там, або ми даємо там час, наприклад, 2 хвилинки, і там 5 хвилин закінчує, приходь до мене. Да? І дитина нормально реагує, окей, без особливого задоволення, але спокійно йде. Тоді це в межах норми. Тобто на це треба звертати увагу.
Наталю, дуже дякую. Закликаємо батьків бути уважними до своїх дітей і контроль вибудовувати екологічно і дуже-дуже з такими тонкими межами. Наталія Задорожна, підліткова психологиня, експерт з підліткової кризи, сьогодні була на УСІ. Говорили про гаджети і чи варто забирати їх у дітей. Дякую, що були з нами.
Дякую.